Це що таке? Ром! Це що таке?
Вже не вперше Оксані снився сон, коли вона марно намагалася щось розплутати – то нитки, то речі, то одяг. І почалося це після того, як до жінки переїхав її коханий чоловік Роман. Але чому із його появою Оксану стали переслідувати такі дивні сновидіння, вона не розуміла. Ці сни тривожили жінку, тож вона приїхала спитати про них у бабусі.
Я не знаю, до чого ці сни, але мені якось так тривожно на душі.
Катю, дай мені тарілку з крупою. Поклади у крупу руку.
Угу. Це мені теж снилося. Наче всі мої крупи висипали на підлогу і змішали. Мені раніше сни не снилися, а як приїхав до мене Роман, почалося.
Бачу, ви з Романом недовго.
Так, я два роки ні з ким не зустрічалась після розлучення, а з Романом ми познайомились на заправці, він там працював. З Сашком, це мій син, вони одразу стали друзями. Я дуже багато працюю, і мені немає часу сином займатися. Він лагідний такий, турботливий.
Роман, значить, не працює.
Він працює тільки на себе. Він звільнився із заправки і відкрив власний бізнес. Ну, і гроші нормально заробляє. Та іначе все добре, але просто ці сни.
Сни про плутанину сняться не дарма. Вони віщують про обман, який тебе оточує.
А хто мене обманює? Роман?
Щось він приховує від тебе. Але не тільки він. Обман у твоєму житті раніше з'явився. Все почалося з твого шлюбу.
Так, мене зрадив колишній чоловік із моєю колишньою подругою. Може, Роман мене зраджує?
Ні, не в жінці діло, в грошах.
Не його вони.
А чиї? Я нічого не розумію.
Поки що не можу тобі нічого сказати. Але раджу тобі, придивися до його роботи.
Слова бабусі посіяли у душі молодої жінки неприємні сумніви. До цього вона не задумувалася, де саме зараз працює Роман. Оксана вирішила ненав'язливо його про все розпитати і збиралася зробити це якомога делікатніше.
Чорт. Привіт.
Mm, привіт. Будеш суп, я тільки зварив.
Да, буду. Ти вже поїв? Ну, біжи в кімнату.
Давай спи.
Дякую. Уявляєш, в мене чоботи розклеїлись, а я в них ще сезон не відходила. А до зарплати ще тиждень.
Ось. Піди і купи собі все, що сподобається. Моя попелюшка.
Ром,
Mm.
але це дуже багато.
Ну, мені для коханої жінки грошей не шкода.
А де це ти працюєш, що ти грошей не рахуєш?
Та ж ми з Максом, пам'ятаєш що, лагодимо комп'ютери автомобільні.
М.
А це дуже недешево коштує.
Правда?
Звісно. Тому купи собі туфлі і що тобі ще сподобається.
Я тебе люблю.
До речі, ми завтра з Сашком зібрались в зоопарк. Ти з нами?
У мене ж відрядження, треба підготуватись. А ви їдьте і розважтесь по повній.
Слова Романа заспокоїли Оксану, але ненадовго. Наступного дня, повертаючись додому, вона випадково зустріла його друга і напарника Максима.
Максе, привіт.
Привіт.
Як справи? Багато замовлень?
Яких?
Е, ну, на ремонт комп'ютерів. Ромка сказав, що у вас купа роботи.
А, комп'ютерів? Ні, не дуже. Взагалі краще у нього спитай. Вибач, я поспішаю.
Максим так швидко закінчив розмову, що це насторожило жінку. Тож вона вирішила на цей раз детальніше розпитати Романа про його роботу.
Привіт.
Привіт.
А що тут відбувається?
Це? А то ми в зоопарку купили.
А, ясно. А я бачу, ви собі ні в чому не відмовляєте.
А навіщо себе стримувати, коли на все є гроші? Слухай, наступного разу підемо всі разом. Там так класно, да, Сашка?
Супер круто. Ми стільки морозива з'їли, а потім тато мені PlayStation подарував. Ось цей.
В сенсі, тату. Ви що, з Віктором бачились?
Та то він переплутав, напевно, так, Сашко? А ти знаєш, мені навіть приємно, що він іноді буває мене татом називає. Так, Саш?
Ром, я тут Макса зустріла.
А він каже, що заказів немає.
Сьогодні немає, завтра буде.
Ем, Ром, мені дуже приємно, що ти про нас піклуєшся і все купуєш. Але мені здається, що все це зайві витрати.
Та ладно тобі, коли йому ще гратися, на пенсії чи що? А гроші ще заробимо. Бери піцу.
Після пояснень Романа Оксана трохи заспокоїлася, тим більше, що він і далі поводився як турботливий і люблячий чоловік. Жінка була упевнена, що усе в її житті складається добре, сни перестали турбувати Оксану, і слова бабусі геть забулися.
Все красиво. Кава, круасан. Ром.
Ти вийдеш за мене?
Після того, як Роман зробив їй пропозицію, Оксана почувалася найщасливішою жінкою.
А це що?
Мам, дивись, який я гонщик.
Ром, ну ти знову?
Стоп! Відставити хвилювання. Я купив її в магазині по шаленій акції. І тим більше, у нас сьогодні прекрасний привід для святкування. Йдемо всі на суші!
Оксані було приємно, що Роман нічого не шкодує для її сина, але звідки він брав такі гроші, жінка не розуміла. До того ж їй здалося, що і Роман, і навіть Сашко щось від неї приховують.
Давай ще в торгівельний центр підемо. Там є дитяча кімната на третьому поверсі. Я знов туди хочу.
Знов? А коли ти там був?
Коли з татком іграшку купували. Ой, тобто з Ромою.
То ти біжи погуляй, я подумаю, добре? Ром! Це що? Якщо це по акції, то тоді скільки вона коштувала?
Так, я збрехав. Я знав, що ти будеш проти. Ну, але Сашко так і хотів.
Рома, де ти взяв гроші? Тільки не кажи мені про замовлення, ти два тижні сидиш вдома. В тебе немає роботи. Де ти вкрав гроші?
Оксанко, чому зразу вкрав?
Тому що їх легко витрачають ті, кому вони легко дістаються.
Заспокойся. Ніякого відношення до криміналу я не маю. Добре, я все розповім. Автомобілі – це хобі скоріше. Основний прибуток в мене йде з одного бізнесу. Знайомий запропонував вкласти гроші в один інтернет-бізнес. Ось він і приносить мені добрі дивіденди. А цього місяця пощастило, вистачило і на машинку, і на каблучку. Ну я клянусь, що ці гроші я не вкрав.
Ну, добре, Ром. Добре. Тільки, будь ласка, тепер жодних подарунків без мого відома, добре?
Я згоден, вийшло негарно. Ну, але ти ще не передумала вийти за мене?
Не передумала.
Оксана хотіла вірити Роману, але у глибині душі її непокоїли його плутані виправдання. Жінці здавалося, що він щось не договорює, тож вона вирішила звернутися за порадою до бабусі.
Добрий день.
Сідай. Ну що, розплутала чужу брехню?
Ні. Мені здається, Рома мене дурить. І ще навчив Сашка приховувати щось від мене. Ви знаєте, баблюб, я не знаю. Може, це після зради чоловіка мені так важко довіряти тепер людям.
Даремно ти чоловіка колишнього звинувачуєш. Він тобі не зраджував.
Так як же ж не зраджував? Я його в ліжку бачила із своєю колишньою подругою Іркою.
Вона це все підробила. Він не винен.
Так як так? Я ж бачила власними очима. Тобто в них нічого не було?
Вона і хотіла, щоб ти побачила. Підпоїла і домоглася свого. Тоді брехала. І зараз бреше.
Ну, тепер вже все не таке важливо. Мене зараз більше бентежить Сашко. Він щось приховує від мене.
Дай річ, яку Роман подарував твоєму Сашкові. Бачу, вона у тебе з собою.
А, та, я з собою взяла.
Сумніви твої недаремні. Сашко бачиться з батьком за твоєю спиною. Роман їхні зустрічі влаштовує.
Тобто ви хочете сказати, що Роман мене обманював?
Так, я тебе попереджала. Тобі усі брешуть, а ти не помічаєш. Моя тобі порада – кидай його, поки не запізно.
Але як же тепер? Роман мене любить, і він пропозицію мені зробив.
Любить. Але бачу він в життя твоє. Біду і небезпеку наближає.
Я не знаю, що робити, баблюб.
З чоловіком колишнім поговори. Він тобі допоможе. Більше я тобі нічого не скажу.
Дякую.
Оксана не зовсім зрозуміла, про яку небезпеку попереджала бабуся, але вирішила не відкладати розмову із Віктором і одразу поїхала до нього додому. Там на жінку чекала неприємна зустріч із колишньою подругою-розлучницею Іриною.
Какие люди.
Віктора поклич.
Більше тобі нічого не треба? Спить він після нічної зміни.
Тож вали звідси.
Оксана злилася на себе, що прийшла до свого колишнього. Вона вирішила, що бабуся помилилася, адже Віктор був і лишився зрадником. Жінка більше не хотіла з ним нічого з'ясовувати.
Ти чого тут?
До тебе приходила, але вже йду.
Почекай! Це дуже несподівано. Я весь час намагався з тобою поговорити.
Йди он з Іркою своєю розмовляй, вона тебе вже зачекалась.
Стривай! Ти що, прийшла через два роки, щоб влаштувати скандал?
Ні. Я прийшла попередити. Я заміж виходжу. У мене буде чоловік, син, прекрасна сім'я. А тобі і твоїм подарункам в нашій сім'ї місця немає. Тобі он є на кого гроші витрачати. Ірки свої цицьки купуй. А до Сашка більше не наближайся.
Сашка і мій син також. Я маю право з ним зустрічатися і дарувати те, що вважаю потрібним.
М. Ірка нехай тобі народжує синів. Їм можеш купувати все, що завгодно. А нам від зрадника нічого не треба. В нас он є Ромка. Він купить все, що треба.
Хто? Роман? Да він не Здара і Альфонс.
<laughs> Ні, ти помиляєшся. Він прекрасно заробляє. Ти просто заздриш, тому що в мене все добре.
Оксана була дуже розлючена на колишнього чоловіка. А ще її обурювало те, що Роман дозволяв Віктору бачитися із Сашком та брехав їй. Повертаючись додому, жінка була налаштована на жорстку розмову з Романом. Але той був у такому стані, що Оксана перелякалася.
Чого до весілля заживе.
Ром, що сталося?
Пам'ятаєш, я тобі казав про інтернет-бізнес?
Так.
Нам для розширення треба було купити сервера, роутери, залізо різне, неважливо. Я взяв загальну касу і їхав розрахуватись. Але на мене напали якісь покидьки і відібрали всі гроші. І тепер я без грошей, бізнесу і ще й боржник.
Головне, що ти живий і здоровий. А гроші, а гроші, як ти казав, ми заробимо.
Дякую тобі. Ти навіть не уявляєш, як я боявся, що ти мене через це кинеш.
Поганої ти думки про мене.
Про що ти хотіла поговорити зі мною?
Ром, я знаю, що ти дозволяв Віктору бачитися із Сашком.
Вибач, але він його батько. Я гадав, так буде краще. Він дуже адекватний чоловік.
Адекватний? Да, адекватні не зраджують з колишніми подругами.
Ну, прости мене.
Ром, ну, дай мені слово, що тепер жодних таємниць від мене.
Обіцяю. Але тепер мені потрібен деякий час, щоб знайти роботу.
Акуратненько, болить. Ромчик, послухай, я візьму ще одну область як експедитор. Ну, буде трошки важко, але ми впораємось. Mm.
Йшов час, а Роман все не міг знайти собі роботу. То вакансії швидко закривалися, то умови не підходили. Оксана важко працювала і майже падала з ніг від перевтоми.
Ромчик, а спустись, будь ласка, допоможи мені.
Привіт. А я до тебе. Тільки не кричи.
Слухай, я ані кричати, ані розмовляти не можу. Я така втомлена.
Що трапилось? На тобі ж обличчя немає.
Ой, неважливо. Слухай, Віть, я давно хотіла тебе запитати. А як ти мені тоді з Іркою зрадив?
Ти не повіриш, але я не пам'ятаю. Ти поїхала, прийшла Ірка, сказала, що в неї не склалося з черговим залицяльником. Потім ми трохи випили, а потім я прокинувся з нею у ліжку. І ти стоїш. Я не розумію, як це трапилось, бо завжди кохав лише тебе.
Кохаєш мене, а живеш з Іркою.
Вона сказала, що вагітна від мене. Дитину вона потім втратила, а я її пожалів. Ось і все.
Що він тут робить?
А це не твоє діло.
Ти як зі мною говориш?
Як заслуговуєш? Загнав жінку, а сам байдики б'єш?
Так, Віть, це все тимчасово.
Оксано, да він же тобі бреше! Ані бізнесу, ані грошей в нього немає.
Неправда, в нього є гроші.
То мої гроші. Я йому платив, щоб він мені Сашком давав бачитись. А тобі по вухах чесав, що заробляє. Потім він у мене велику суму просив, бо в карти програвся. Обіцяв збільшити час спілкування з Сашком. Але я його вигнав і вирішив не дозволяти цьому мерзотнику і далі тебе дурити.
Рома, це правда? Тобто тебе тоді побили через картковий борг? Ївко, ви мені всі остогидли, я, я вас бачити не хочу.
Оксана залишилася сама. Жінка була сильно ображена на обох чоловіків за їхню брехню і не збиралася їх вибачати. Вона домовилася із нянею у садочку, що та іноді залишатиме у себе Сашка, коли Оксана буде у відрядженні, але раптом трапилося те, чого Оксана зовсім не очікувала.
Олена Семенівна, добрий вечір. Е, я трошки раніше звільнилась, можете Сашка не забирати.
Нічого не зрозуміло. Його ж Роман забрав. Сказав, що ви помирились.
Роман? А, а, добре, зараз я його наберу.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Та що ж це таке?
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Стурбована Оксана намагалася додзвонитися до Романа, але його телефон був поза зоною. Жінка вирішила, що це Віктор підговорив Романа, аби знову побачитися із сином.
Це ти підговорив Рому забрати Сашка? Скільки ти йому заплатив? Ви там зовсім всі здуріли. Все, мені це набридло, я йду в поліцію.
Заспокойся. Я нічого не знаю. Йди додому. Я зараз під'їду.
Налякана Оксана кинулася додому.
Ну що, він не виходить на зв'язок?
Він не бере трубку. Треба їхати в поліцію. Рома? Рома? Де Сашко?
Пробачте мені, я не хотів! Я винен багато грошей, дуже-дуже багато.
Де Сашко?
Я тебе зараз вб'ю, де мій син? У них! Я хотів прийти з ним додому помиритися і грошей позичити, але вони стежили за мною, побили. І Сашка забрали гарантію, що я швидко знайду гроші і віддам їм борг. Ну ти й покидьок. Якщо вони хоч пальцем його тронуть, я тебе в асфальт закатаю! Я не хотів цього, я не знав!
А куди ти дзвониш?
В мене сина викрили, куди я маю дзвонити? Поліцію! Не можна, якщо вони побачать, що хтось зателефонував у поліцію, вони вб'ють Сашка. Скільки грошей треба? двадцять тисяч євро. Євро? Ти що, з глузду з'їхав? Як ти зміг стільки програти? Я програв небагато, але вони сказали, що вімкнули лічильник.
Вітя, у мене є півтори тисячі, я відкладала на відпустку. О Боже, ми квартиру продамо.
Та кому ти її продаси за півдня? Коротше так, йдіть додому і чекайте на мене. Нікому нічого не розповідати і нікому не дзвонити, ясно?
Оксані було дуже страшно. Вони з Романом до ранку чекали звістки від Віктора, але він усе не дзвонив.
Чекай Віктора тут. Якщо будуть якісь зміни, негайно мене набирайте.
Зрештою, Оксана вирішила поїхати до бабусі, сподіваючись на її допомогу. Усі думки бідолашної жінки були лише про сина. Вона ледь не збожеволіла, чекаючи, поки бабуся її прийме.
Заходьте. Баблюб, скажіть, як мені його врятувати? Що мені потрібно для цього зробити?
Нічого робити не треба. З дитиною все добре. Його повернуть.
Але ж як? Рома сказав, не можна звертатись в поліцію. Там такі бандити, що, не дай Бог, я собі не пробачу.
Довірся чоловікові. Він все вирішить. Він тебе любить, сина обожнює. І заради нього все зробить. Все владнається.
Ви знаєте, ви тоді сказали мені правду. І Ромка, і Ірка. Всі мене обманювали. А я вам не вірила.
А тепер віриш?
Вірю.
Тоді їдь додому. Вже сьогодні побачиш сина живим і здоровим.
Баблюб, я вам дуже вдячна. Дякую.
Віктор дійсно знайшов необхідну суму. Тепер залишалося лише передати гроші злочинцям, які пообіцяли одразу повернути Сашка. Налякані батьки дуже боялися, аби бандити нічого не заподіяли їхньому сину.
Сашка.
Не смій навіть підходити до моєї сім'ї.
Оксана і Віктор вирішили залишити свої образи та непорозуміння у минулому і почали усе спочатку. Згодом злочинців упіймали, і ті понесли покарання. Бабуся каже, сни про плутанину сняться недарма. Це попередження, що людина заплуталася у своєму житті і що її оточує обман та брехня. І якщо вчасно не розібратися у заплутаній ситуації, то вона може обернутися справжньою бідою.